Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Колбі Ковінгтон пояснив, з чим пов'язаний його тривалий простій.
Цей час був важкий, бо я хотів битися. Я прийняв би бій проти Хамзата Чимаєва, Дастіна Пор'є та деяких інших хлопців з дивізіону, але всі вони не захотіли битися. Це зробило мене лише голоднішим і змусило усвідомити, як я люблю цей спорт. Я не відчуваю себе живим, доки не опиняюся в октагоні. Я розумію, що саме у цьому є справжнє значення мого життя.
Не знаю, наскільки можна вірити Колбі, що ніхто не хотів битися з ним, але те, що він повертається, стає точно веселішим. Очікую їхньої пресухи. Тисни на лайк, якщо теж чекаєш. Ентоні Сміт відреагував на заяву Леона Едвардса про перехід у середню вагу.
Якщо чесно, я гадаю, що Едвардсу потрібно спочатку очистити свій дивізіон. Мені подобається Леон, я його фанат, але у нього серйозні випробування були у ваговій категорії тільки в чемпіонських боях проти Камару Усмана. А як же претенденти, які наступають? А якщо Чимаєв стане чемпіоном? У такому разі я маю сумнів, що Леон захоче так швидко підніматись у вазі. Зараз у середній вазі має титул Шон Стрікленд. Едвардс вважає, що він дуже добре підходить йому.
Тут погоджусь із своїм підписником. Якось ми вже підіймали цю тему, що в UFC треба вести правило для чемпів, що титул треба як мінімум 3-4 рази захистити, а потім пробувати іншу вагу. А що думаєте ви? Також, друже, підпишись на мій канал, якщо цього ще не зробив, та натисни на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Роберт Віттакер вважає, що Брендону Аллену поки що зарано викликати його на поєдинок.
В інтерв'ю після поєдинку він назвав моє ім'я, сказав, що хоче отримати претендентський бій зі мною або з Каноніром. Думаю, зараз він десь 10-й номер, і він щойно увірвався до топових хлопців. Я не матчмейкер, але Пол Крейг не був у топовій десятці. Гадаю, Аллен має пройти когось у топ-10. Нехай робить свою роботу, і UFC це оцінять. Я не знаю, хто стане його наступним суперником. Чесно кажучи, мені начхати.
А я, чесно кажучи, теж так думаю. Брендон класний хлопець, але навіть бій з Полом мене не вразив. Так, він переміг, але не претендентським чином. Колбі Ковінгтон вважає, що Леон Едвардс не гідний бути чемпіоном.
Едвардс мав відповідні матчі і потрібний час, після чого він досяг потрібної точки в кар'єрі. Він бився з Нейтом Діазом, після чого пропустив майже 2 роки та отримав титульний бій. Я не думаю, що він заслужив титульний поєдинок після перемоги над цим хлопцем. Едвардс просто кричав
Я заслужив на це!
замість того, щоб піти і працювати над досягненням мети, як це зробив я. Мені довелося заслужити своє місце та пройти важкий шлях. Ніхто не подарував мені це місце, щоб поборотися за чемпіонський титул. Я мусив усе зробити сам. Довелося йти нетрадиційним шляхом, бо прямого шляху не було. Леон не заслужив на це так само важко, як я. 16 грудня він побачить, як його зламає американська мрія.
З нетерпінням чекаємо їхнього поєдинку. Ваші прогнози, друзі, залишайте їх у коментарях. Том Аспінал не згодний з критикою Сергія Павловича після їхнього поєдинку.
Сергій ударив оверхендом праворуч так, що в мене майже вилетіла капа. Але саме в такі моменти я роблю свою найкращу роботу, коли на мене йде великий та страшний хлопець. Тоді я приймаю страх із розпростертими обіймами і показую найкраще, на що здатний. Багато людей у цій грі та й взагалі в житті ховаються від страху, кажуть, що їм страшно, але я відкрито це визнаю. Мені страшно, але я все одно роблю те, що маю робити. Причому роблю це найкращим чином. Сам я досить доброзичливий і приємний хлопець, але коли двері октагону зачиняються, я можу робити те, на що не здатні інші. Мій розум влаштований інакше, я бачу кадри, яких не бачать інші, і приймаю рішення, які не можуть прийняти інші. Я кидаю погляд на суперника, бачу дірки в його грі і просто беруся до роботи.
Як на мене, яка може бути критика? Все чітко та ясно. Сережа ліг спати. Все, Том зараз є претендентом. Але, друзі, я думаю, нас може чекати і наступним поєдинком реванш з Павловичем. Чому? Ну тому що бій Джон Джонса і Мійочича не скоро. Сам Мійочич не захоче йти битися. Тоді є шанси на реванш. Але знаєте, що я вам скажу? Від зміни місць доданків сума не зміниться. Йоу, друже, якщо тобі мало інформації про ММА, залітай до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Я вважаю, що Нганну зараз це як Конор у свої часи. Він просто змінює правила гри, зробив собі ім'я в бойових мистецтвах і вибрав власний шлях, який робить йому великі гроші і створює хайп навколо свого імені. Все, що хочеться сказати, це браво, Френсіс, ти заслужив на це все. Хотів би побачити Нганну Уайлдер в ММА, але це до першого калфкіка. Ви ноги Уайлдера бачили, їх поламати можна. Люблю Алекса, топимо за Топурію. Напівлегкому потрібна нова кров, нові бої. Бо якщо Алекс переможе, то що, знову дивимося бій проти Холлоуея? Шановні, дуже вам вдячний за вашу активність. Це нереально круто і допомагає у розвитку нашого з вами контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та залиш, будь ласочка, коментар не менше 7 слів. Це допомагає у просуванні відео. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.